Ну і що? Він смачний, це точно. Але я можу зробити його більше. У мене ще спеціальний промінь. Потрібно випробувати. Направляємо, одягаємо захисні окуляри та вмикаємо. О, готуйтесь, зараз буде гігант. Е, гігант, ти куди? Що? Він став ще меншим. Треба переглянути схеми. Десь вийшла помилка. А цей промінь на смітник. Гаразд, з'їм такий. Ема, можеш їсти свій попкорн.
Okay.
Чудово! Зараз спробую. Вау, а це дуже смачно! Зараз швиденько все з'їм. Та ти супер-мега швидкісна. Остання залишилась, і її вже нема. Все гарне швидко закінчується. Ну, нарешті, тепер я можу насолоджуватися своєю смакотою. Обожнюю попкорн. Чур я перша. Ха-ха, я ж спортсменка, моя швидкість на максимум. Як же його багато, друзі! Я буду його вічність їсти. Так, так, розкидай, будь ласка, побільше. Що? Нічого не чую. У мене попкорн головного мозку. Друзі, я тут, все добре. Ловіть.